Всіх вітаємо на каналі про розвиток українських сіл та міст. Якщо вам сподобається цей випуск, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост. Приємного перегляду! У Тернополі завершили зведення нового сучасного пішохідного мосту на вулиці 15 квітня поблизу Збаразького кільця, що з'єднує Варшавський мікрорайон з парком національного відродження та проспектом Степана Бандери. Цей пішохідний міст звели без витрачення коштів з місцевого бюджету, адже облаштування мосту проводила будівельна компанія «Креатор Буд» за власні кошти. Висота споруди складає 6 метрів, а довжина 60 метрів. Для безпечного і комфортного пересування людей з інвалідністю, матерів з візочками та для велосипедистів міст обладнано двома сучасними ліфтами. Також міст обладнано сучасним LED-освітленням. У Дарницькому районі Києва відкрили кризову кімнату для жертв домашнього насильства. Зазначається, що приміщення були відремонтовані та адаптовані в одній з житлових будівель Дарницького району. Кошти на ремонт та облаштування надані меценатами, а безпосередньо приміщення Дарницьким районом міста Києва. Кризові кімнати – необхідний заклад у кожному місті. Першу таку кімнату у Києві відкрили наприкінці травня. За час роботи кімнати нею скористалися 51 особа, з яких 28 жінок та 23 дитини. У Нововолинській центральній міській лікарні на Волині завершили реконструкцію приймального відділення. Зазначається, що реконструкція приміщень першого поверху хірургічно-травматологічного корпусу Нововолинської центральної міської лікарні для відділення екстреної медичної допомоги проводилась за кошти державного бюджету в рамках національної програми. До слова, цьогоріч на Волині МОЗ затвердило до реконструкції 7 приймальних відділень в опорних закладах охорони здоров'я. Нині у міській лікарні вже завершені усі будівельні роботи, очікують замовлене обладнання, в тому числі комп'ютерний томограф. Модернізована Іларіонівська опорна школа на Дніпропетровщині відчинила двері для учнів. Тепер це яскрава тепла будівля, всередині сучасні класи та спортивні зали. Заклад модернізували обласним коштом. Громада допомогла з мультимедійним обладнанням. Зараз понад 900 учнів Іларіонівської опорної школи навчаються в гарних комфортних умовах. Заклад світлий, теплий, європейський. Тут модернізовані класи, спортивні та танцювальна зали, є медіатека та ресурсна кімната. Тут навчаються маленькі мешканці Іларіонового та навколишніх сіл. У дитячій лікарні Дніпра запрацювала перша в регіоні школа супергероїв спільно з громадською організацією «Маленьке серце з мистецтвом». Школу відкрили на базі обласної дитячої клінічної лікарні, що розташована у Дніпрі на вулиці Космічній. Відтепер маленькі пацієнти, які проходять тривале та складне лікування у медзакладі, можуть навчатися у сучасному класі та затишній атмосфері. Школи супергероїв вже працюють у кількох лікарнях Київської, Херсонської та Житомирської областей. Тепер така з'явилася і на Дніпропетровщині. Обласним коштом кімнату для навчання відремонтували та обладнали усім необхідним.
У метро Харкова продовжують встановлювати турнікети для безконтактної оплати проїзду. Як повідомили в Департаменті цифрової трансформації, встановили три апарати для оплати проїзду банківською картою. По одному в вестибюлях номер 1 та номер 2 на станції метро 23 серпня і один у вестибюлі номер 2 на станції Ботанічний сад. Зазначимо, що система оплати проїзду в харківському метрополітені банківськими картами почала працювати у вересні. Протягом 4 місяців планується встановити по одному такому апарату на всіх станціях. Проект реалізується Харківською міською радою спільно з компанією «Віза». При цьому кошти з міського бюджету витрачені не були. Дитячий ботанічний сад Запоріжжя отримав сучасну оранжерею, яка відповідає всім світовим стандартам. Зазначається, що тут закінчили скління нової оранжереї. Внутрішні будівельні роботи також практично завершені. Вже найближчими днями буде підключене опалення. Запорізький міський дитячий ботанічний сад – унікальне явище не лише для Запоріжжя, а й для всієї України. Важливо, що місту вдалося його зберегти. Щорічно тут займається близько 800 дітей та відвідують близько 40 тисяч гостей. Після завершення всіх будівельних робіт працівники ботанічного саду перейдуть до облаштування ґрунту в оранжереї. У Моринцях на Львівщині цього року завершать реставрацію старовинного дерев'яного храму. Зазначається, що дерев'яний храм Успіння Пресвятої Богородиці 18 століття у Моринцях на Яворщині реставрували упродовж останніх 2 років. Роботи на об'єкті виконували в межах обласної програми охорони і збереження культурної спадщини. Сьогодні тут завершено майже все, що планувалося за проєктом. Церква Успіння Пресвятої Богородиці в Моринцях збудована 1766 року і є пам'яткою архітектури місцевого значення. Дякую всім за підтримку та перегляд. Цікавтесь позитивними новинами про Україну. Збираємо 900 переглядів і ми випускаємо новий випуск. Бажаю всім міцного здоров'я та успіху. До наступного випуску.